Сьогодні ми будемо говорити про такий історичний аспект реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. А саме подивимося, як змінювався адміністративно-територіальний устрій України протягом достатньо тривалого часу. Звичайно, ми не будемо починати це там, з Київської Русі чи часів Богдана Хмельницького, а будемо трішечки почнемо ще із часів, коли Україна знаходилася у складі різних імперій, це дев'ятнадцяте століття, тому що це дуже важливо. Адже будь-який адміністративно-територіальний устрій, він має під собою певну основу. І такою основою є система розселення. А система розселення створювалася протягом багатьох століть, і фактично вона в основному була завершена, створення цієї системи, десь в середині дев'ятнадцятого століття. Яким чином відбувалося становлення системи розселення? Люди селяться в місцях, де їм найзручніше. Самі зручні місця на перетині шляхів через деякий час починають розростатися, і там створюються більші поселення, які поступово стають великими містами. Частина людей з тих великих міст шукає собі нові можливості для зайнятості і розселяється недалеко від цих міст, створюючи нові поселення. Таким чином, ми маємо таку певну радіальну структуру, де є центр, місто, яке зростало швидше, ніж інші, бо дуже зручне положення, і це місто ставало домінуючим, потім воно ставало губернським центром. Інші міста, які менші за рангом і знаходились на певній відстані від цього великого міста, поступово ставали також розвиненими центрами, де бурлила місцева економіка. Так з'являлися міста повітового рівня. І далі інша територія, тобто ще одні радіалки від цього повітового міста, з'являлися багато сіл, поселень, частина з них ставали, як в Україні їх називали, містечками, де люди займалися не тільки сільським господарством, а певними якимись бізнесами на той час. І оці домінуючі містечка чи великі селища, вони ставали центрами тяжіння для маленьких сіл і селищ. Там з'являлася церква, там з'являлася якась початкова школа, там потім з'являвся представник держави як жандарм. І от таке село також ставало центром адміністративного утворення, яке називалося волость.
Я би вам рекомендував почитати таку невеличку книжечку з історії реформ адміністративно-територіального устрою України тисяча дев'ятсот сьомий — дві тисячі дев'ятий рік. Коли ми готували цю книжку, ми зробили такий похід у архіви і підняли архіви, які зберігаються з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, архіви органів влади Української ер ес ер, де є багато рішень про зміни адміністративно-територіального устрою і управління на теренах нинішньої України. Було зроблено більше півтори тисяч фотокопій, і у нас є величезний архів, по якому можна побачити, як часто змінювався адміністративно-територіальний устрій в Україні. А чому він змінювався часто? Тому що було порушено перший принцип. Не враховувалась система розселення, яка склалася, і на цій системі розселення, яка склалася, була побудована в Російській імперії, аналогічно і в Австрійській імперії, тому що частина українських земель була під іншою імперією. Система була достатньо проста. Губернія, воєводство, уєзд або повіт, волость або гміна. Отже, на території України, в російській її частині, було дванадцять губерній, з них лише чотири частково розташовувалися на території України, тому що губернії були достатньо великими, значно більшими, ніж сьогоднішні українські області. От в межах України, у цих чотирьох губерніях, було сто два повіти, як ми пам'ятаємо, у нас чотириста дев'яносто районів і тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять волостей. Ну, у нас приблизно було на початок реформи одинадцять тисяч е, територіальних громад. Великі міста не входили до волості, вони мали свої виборні органи управління, а в сільських територіях, як я вже говорив, навколо е, домінуючого поселення створювалися волості. Отака система існувала до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли в межах території України почали ну, створюватися ради робочих і солда-, робочих, крестьянських і солдатських депутатів, тобто встановлювалася радянська влада за зразком Російської Федерації. І з того часу почалися дуже швидкі і серйозні зміни системи, яка склалася. Замість волостей, які почали руйнуватися, почали створюватися сільські ради.
І на дев'ятнадцятий рік їх число сягнуло майже дев'ятнадцяти тисяч. Це при тому, що на той час територія України була меншою, ніж сьогодні. До України не входило дев'ять нинішніх областей. І от такі зміни, швидке збільшення кількості сільрад, створення різноманітних органів рівня такого проміжного, районного, привело до того, що чисельність управлінського апарату почала дуже сильно зростати. І вже в двадцять другому році В У Ц В К встановило обмеження, що сільська рада має охоплювати населення не менше тисячі осіб, район не менше двадцяти п'яти-сорока тисяч і округа чотириста-шістсот тисяч.